двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Табаївка на Харківщині загинув мужній захисник України, справжній патріот Тарадай Володимир Володимирович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
А яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Володимир народився першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Часів Яр, що на Донеччині. З дитинства він зростав у краю, де люди завжди славилися працьовитістю та незламним духом. Після закінчення Слов'янського аграрного технікуму Володимир присвятив себе роботі у ТОВ «Дніпроконтракт», де його цінували за відповідальність і відданість справі. Проте його справжнім покликанням стало служіння батьківщині. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року він уклав контракт із Збройними силами України, свідомо обравши шлях захисника своєї землі.
Мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Як же болить душа по тобі, як пече у грудях, як важко посміхатись і вдавати, що все норм, на людях, коли серце волає, рветься криком, нелюдським, в сльозах тону. Ніяк смиритися не можу з тим, що більш ніколи я тебе не обійму. Синочку мій, чи встиг ти зрозуміти, що з тобою сталося? Чи було тобі боляче тоді? Що відчував ти, моя дитино? Ці питання розривають моє серце. Вони до кінця днів будуть мучити мене. Пробач, що мої молитви були безсилі. Поруч не була, не врятувала. Пробач.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Я не вірю, що нам не розділити вже більш нічого, ні спогадів, ні емоцій, ні до вечора пізніх розмов. Я не вірю, що ти на небі, я не вірю, що ти не вдома, я не вірю й не буду вірити. Повернися до мене знов. Відпустити не можу, зовсім. З серця любов не забрати, твою щирість до болю справжню з пам'яті точно не стерти. Я любитиму завжди й вічно. Буду завжди тебе пам'ятати. Ти не мав, ти не міг, не повинен. Швидко так на війні помирати.
Я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять.
Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення, Володимир продовжив боротися за свободу та незалежність України. двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року старший солдат Володимир Тарадай віддав своє життя, боронячи Україну від російських загарбників. Його подвиг став символом мужності і самопожертви, які залишаться у пам'яті всіх, хто знав і шанував його. У Володимира залишилися дружина, батьки та брат, які завжди пам'ятатимуть його як люблячого чоловіка, сина й брата, а також як справжнього героя, який пожертвував собою заради рідної землі.
Володимир своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Тарадай Володимир нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Герої не вмирають. Вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.